Туран виганяє Судакова з Шахтаря. Забарний нарешті переходить в ПСЖ. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Рома визначилася з ціною на свого українського форварда Артема Довбика, підписати якого хоче турецький Бешикташ. Так, за інформацією журналіста La Gazzetta dello Sport Франческо Бальцані, римський клуб готовий продати 28-річного нападника і просить за нього близько 35 мільйонів євро. Відзначається, що підписати Довбика хоче головний тренер Бешикташа Уле Гуннар Сульшер. Норвезький фахівець зацікавлений у створенні атакувального дуету з українця та Темі Абрахама. Центральний півзахисник донецького «Шахтаря» Артем Бондаренко, що до нього справді виявили інтерес представники турецьких клубів. Хавбек донецького «Шахтаря» Артем Бондаренко визнав, що у літнє трансферне вікно до його персони виявляли інтерес представники турецьких клубів. Виходили на зв'язок, є чутки, є розмови, але це частина футболу, коли тобою хтось цікавиться, якісь перемовини. Це нормально. Я частина «Шахтаря», поки що це мій дім, тому некоректно говорити про інші варіанти чи інші клуби, наводить слова Бондаренка прес-служба клубу. Раніше з'являлася інформація, що ще взимку Трабзонспор уважно стежив за виступами 24-річного українця, а влітку зробив спробу оформити перехід. Однак сторони так і не дійшли згоди щодо фінансових умов трансферу. Бондаренко у сезоні 2024-2025 провів 41 матч за «Шахтар» у всіх офіційних турнірах, 12 голів та 8 результативних передач. Контракт Артема з гірниками розраховано до 31 грудня 2028 року, а портал Transfermarkt оцінює півзахисника у 10 мільйонів євро. Центральний захисник англійського Борнмута Ілля Забарний в товариському поєдинку проти Евертона 3-0 Віталія Миколенка став капітаном «Вишень». Борнмут впевнено обіграв Евертон з рахунком 3-0 у контрольній зустрічі, яка проходила в рамках передсезонної підготовки. Український захисник Ілля Забарний розпочав матч на лаві запасних. У другій половині гри він з'явився на полі, замінивши Маркоса Сенесі. Пізніше, коли тренер Андоні Іраола вирішив зняти з гри Адама Сміта, той передав капітанську пов'язку саме Забарному. Зазначається, що майбутнє українського футболіста у Борнмуті, як і раніше, залишається невизначеним. Проте паризький ПСЖ активно працює над трансфером захисника збірної України Іллі Забарного з англійського Борнмута. Клуб упевнений у успішному завершенні переговорів із представниками АПЛ. Трансфер можуть оформити до кінця поточного тижня, повідомив інсайдер Ніколо Скіра. Ілля Забарний уже дав згоду на перехід і попередньо погодив умови особистого контракту з ПСЖ, Угода розрахована до літа 2030 року. Це буде один із найдовгостроковіших контрактів у його кар'єрі. Забарний перейшов у Борнмут у січні 2023 року з київського «Динамо» за 22,7 мільйони євро. Контракт з англійським клубом діє до 30 червня 2029 року, а портал Transfermarkt зараз оцінює його ринкову вартість у 42 мільйони євро. Минулого сезону Забарний провів 39 матчів у всіх турнірах та віддав одну результативну передачу. Попри скромні цифри в атаці, він став основним центральним захисником команди і був одним із найстабільніших гравців Борнмута в АПЛ. Півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков може перейти в чемпіонат Англії. Раніше ним цікавились клуби з італійської серії А. Про чергову зацікавленість щодо Судакова повідомив портал Sportzone. За даними джерела, українцем цікавиться лондонський «Тоттенгем», який наразі також намагається купити центрбека Борнмута Іллю Забарного. Наразі відомо, що шпори стежать за Судаковим ще з минулого літа, але не вступали в перемовини. При цьому в 2025 році буде важко купити Георгія, хоча б за 20-30 мільйонів євро. У сезоні 2024-2025 Судаков провів за «Шахтар» 37 матчів, забивши 15 голів і віддавши 6 результативних передач. Цього сезону він ще не забивав, але й грає на іншій позиції, ніж раніше. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінив Судакова у 32 мільйони євро. Його чинний контракт з «Шахтарем» діє до 31 грудня 2028 року. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!